Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається "Чарівні слова". І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку! Сонце привітне. Доброго ранку! Небо блакитне. Доброго ранку! В небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні до нас у гості завітав зайчик. Але він чомусь мовчить. Вочевидь, він злякався. Зайчик, не бійся, ми добрі, гарні, не скривдимо тебе. Діти, а що потрібно зробити, коли ви прийшли в гості? Чи до вас хтось завітав? Так, потрібно привітатися. Діти, привітайтеся з нашим гостем.
Здрастуйте, діти!
А якщо людина незнайома, що потрібно зробити? Так, потрібно познайомитись. А як? Що потрібно сказати? Правильно. А як тебе звати? Давайте спитаємо у нашого гостя. Як тебе звати? Познайомся з нашими дітками.
Приємно познайомитись. Мене звати Зайчик.
Діти, а давайте пограємо у гру "Топочемо ногами". Топочемо ногами, топ-топ. Ми плещемо руками, хлоп-хлоп. Головами хитаємо. Ми руки підіймаємо, ми руки опускаємо. Ми друзів так вітаємо. Та бігаємо всі, бігаємо всі, уранці по росі. Молодці! Діти, попросіть нашого зайчика почастувати нас морквинкою. Що потрібно сказати? Так, дай, будь ласка. Зайчику, даш морквинку?
Так, звісно. Тримайте.
А що потрібно сказати? Дякую. Діти, ми тепер знаємо багато чарівних слів. Ось, наприклад, здравствуйте, добрий день, а як тебе звати? Дай, будь ласка. Та дякую. Нашому гостю вже пора додому. Дітки, попрощайтеся з ним.
До побачення, дітки.
Діти, ви дуже гарно попрацювали сьогодні, але настав час відпочити.
Діти, а про що ми говорили сьогодні на занятті? Так, правильно, про чарівні слова. Не забувайте їх, будь ласка. А зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!